У моїй руці учбова граната F1, радіус ураження якої 200 метрів. Про те, як правильно поводитись із такими речами і що робити, коли побачив вибухонебезпечні предмети, старшокласники дізнавалися на військово-патріотичній грі «Сокіл Джура» 14 травня у Сеньківському ліцеї. Метали гранати, долали воєнізовану смугу перешкод, гасили пожежу та стріляли з пневматичної зброї. Саме такою цьогоріч була програма гри «Сокіл Джура» для учнів старшої вікової категорії. Водночас із представленням своїх умінь на теоретичних та практичних етапах команди, тобто рої, мали змогу отримати майстер-класи з демонстрації польотів радіокерованих моделей, розбирання та складання зброї, а також мінної безпеки.
Це більш ознайомче таке робоче місце. По вибухонебезпечним предметам ми розказуємо дітям, що можна брати в руки, що не можна брати в руки, а краще взагалі нічого не брати в руки. Доповісти батькам, доповісти поліцію, доповісти службі ДСНС, якщо ви щось знайшли, якийсь предмет схожий на вибуховий пристрій, на вибуховий засіб, тому зразу повідомляють вони старших, самі нічого не чіпають, не включають режим обезьянки, що схопити додому і принести її вдома, розібрати, подивитися, що це таке. Тому що безпека дітей – це, по-перше, саме головне. Макети у нас сьогодні – це всім знайомий військовим лепесток, так називаємо, який розкидається з пристроїв. ТМ, міна, протитанкова міна, ПМР, міни, протипіхотні міни, МОНки 50, МОН 90, гранати РГД, F1. Оці засоби, які більше всього часто зустрічаються на наших тенетах України.
Правила техніки гасіння пожежі та використання вогнегасника учасники освоювали на майстер-класі від рятівників. Проводив навчання для роїв керівник місцевої пожежної охорони Андрій Макаров.
Коротенько розказуємо про види вогнегасників, які бувають там вуглекислотні, порошкові, про їх типи, що зараз є, ну, європейського зразка, там гуманітарні, і даємо попробувати, щоб діти не боялися їх використовувати, що, в принципі, там нічого страшного з ним не станеться, але ж деякі діти бояться. Краще хай би не знадобилися, але чим у нас більше людей буде вміти користуватися вогнегасниками, то це ж буде краще для країни і для всіх.
Чекали на учасників і випробування, де вони демонстрували теоретичні знання, як от на етапі «Відун», «Рятівник» та видатні постаті України. Свою енергію та силу рої показували на етапах фізична підготовка та на двох смугах перешкод, одна з яких воєнізована.
Давайте, можете почекати там. Обережно, перешкода під ногами, переступаємо.
Свої здібності з орієнтування на місцевості рої представляли на етапі топографія. Командний дух учні змогли показати під час випробування строєва підготовка. Як врятувати людину в польових умовах, рої демонстрували на етапі з тактичної медицини. А от навички точності судді перевіряли на стрільбі з пневматичної зброї та під час метання гранати. Цьогоріч останній етап став по-особливому реалістичним.
Ми проводили це декілька років тому, і таких не було. Це зараз прийнято рішення використовувати страйкбольна граната. Там є запал, який розриває корпус, вилітає мука, борошно. І вона не розлітається, і, в принципі, спрацювання 5-6 секунд до вибуху. Це якби пробна спробувати в цьому році.
Дехто з учасників бере участь у грі «Сокіл Джура» не вперше, і вони вже готові ділитись досвідом із наступниками.
Командний дух. Ми все злагоджено робимо, майже ніколи там, не знаю, немає ніяких суперечок. Ну, більше, напевно, на конкурсах грає роль увага, це бути обережним, ніде там нічого не зачепити. Ну, у нас в нашій команді кожен відповідає за якийсь там елемент, тому, ну, особисто мені медицина. От я навчаю і молодшу команду, і самі ми частенько там займаємо якісь призові місця, тому я вважаю, що для мене це саме медицина, а як для остальних, ну, можете попитати.
А найважчим що для вас було?
Ну, ви бачили підсуху? Для мене фізична підготовка.
Це вже третій рік, як я є ройовим, і мені все подобається. Воно все цікаво, коли є команда, командна робота, тому ж воно в житті, знадобиться, то я думаю, що треба брати участь, не соромитися і спробувати щось нове для себе.
Взяли ж участь у грі всі 15 ліцеїв Бориспільської громади, та цього разу обійшлося без ночівлі, зазначає начальниця відділу позашкільної та виховної роботи управління освіти і науки Надія Липовецька.
Звичайно, найцінніше – це наше життя. Тому то ми в середній все ж таки пропонували і ми проходили в 2 дні. Ночівля була, але, на жаль, та ніч була для нас досить важкою, тому що повністю була ціла ніч тривога. Діти знаходилися в укритті, звичайно, але це ускладнює небезпеку для нас. Тому то, щоб тривога для батьків, спокій для нас, для дорослих і для дітей, ми вирішили сьогодні в один етап все це провести. І сьогодні також діти будуть нагороджені.
Отож, позаду учнів 15 етапів гри, та вже після обіду і традиційного перетягування линви суддівство обрало переможця. Ним став рій з Бориспільського ліцею «Патріот». Анастасія Усик, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.